Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо про права та обов'язки дітей. Донедавно до думок дитини не прислуховувалися, бо вважали їх нераціональними. Дорослі мали повну владу над дітьми, а дітям нічого не залишилось, як безвідмовно слухатись старших. Та згодом дорослі уклали та затвердили права, які захищали дітей усього світу від насильства, дитячої праці, повної влади батьків. Дитя моє, права дитини ти мусиш вивчити сумлінно. Це так потрібно, так важливо, напевне, знати в наші дні, коли з тобою справедливо вчиняють, а коли і ні. Тому пропоную розглянути плакати про права дітей. Перше право – кожна дитина має право на сім'ю, має право на медичну допомогу, має право на любов і турботу в сім'ї, має право на відпочинок та дозвілля, відпочивати з родиною, гратися з друзями. Дитина має право на отримання освіти, ходити до дитячого садочка, школи та отримувати знання. Але, крім прав, кожна дитина має ще й обов'язки. Треба знати не лише свої права, але й обов'язки. Обов'язки – це справи, які людина може і повинна виконувати. Слухатися старших, берегти природу, поважати дорослих, з повагою ставитись до людей, які піклуються про нас. Переплітаються щоднини права й обов'язки людини. Без прав обов'язків нема, з дитинства знаю це сама. Родину треба шанувати, своє здоров'я берегти. Комусь при змозі помагати і взагалі таким будь всюди, щоб поважали тебе люди.